Вітання! Вашій увазі результати четвертого туру в Лізі Чемпіонів сезону двадцять три двадцять чотири. В групі І Атлетіко зіграв з Селтіком. Матрасники знищили суперника шість нуль. Лаціо дома завдяки голу Іммобіле перемогло Феєнорд один нуль. Команди так розмістились в групі. В шостому турі зіграють Феєнорд проти Атлетіко та Лаціо проти Селтіка. У групі Ф Боруссія Дортмунд дома впевнено перемогла Ньюкасл два нуль. Фюлкруг та Брандт забивали, принесли перемогу господарям. Мілан дома відігрався в П С Ж. Шкриньяр відкрив рахунок, а Леао його швидко зрівняв. Жиру вже в другому таймі забив переможний гол для міланців. Рахунок матчу два один. Команди в групі розмістились так. Турнірне становище тут стає заплутаним. А в п'ятому турі зіграють П С Ж проти Ньюкасла та Мілан проти Боруссії Дортмунд. У групі G Манчестер Сіті дома декласував Янг Бойс, рахунок три нуль. А Червона Звезда дома програла Р Б Лейпцигу один два. Всі м'ячі в цьому матчі забивали німці. В групі команди мають такі місця. Сіті та Р Б Лейпциг вийшли з групи Ліги Чемпіонів плей-офф. А в п'ятому турі Янг Бойс зіграє з Червоною Звездою, Манчестер Сіті з Р Б Лейпциг. В групі H Порту спокійно переміг Антверпен два нуль. А Шахтар дома приймав Барселону. Сікан забив гол на сороковій хвилині. Це виявився єдиний і переможний гол української команди. Рахунок один нуль. В таблиці команди розмістились так. У п'ятому турі будуть зіграні такі матчі: Барса проти Порту, Шахтар проти Антверпена. А я зараз зупинюсь, ви поставите вподобайку, підпишитесь. Я пішов далі.
В групі А були такі ігри. Копенгаген дома приймав Манчестер Юнайтед. Червоні гарно почали, перемагали нуль два, але після червоної картки в першому таймі на перерву пішли з рахунком два два. Фернандеш в другому таймі вивів гостей вперед з пенальті, але до завершення матчу не вдалося втримати рахунок. Перемога данців чотири три. Байерн Мюнхен переміг Галатасарай два один. Дубль на рахунку Кейна. Команди в цій групі розмістились так. Байерн Мюнхен виходить далі в плей-офф. У п'ятому турі зіграють Галатасарай проти Манчестер Юнайтед, Байерн Мюнхен проти Копенгаген. У групі Б маємо такі результати. Арсенал дома приймав Севілью. В кожному з таймів забивали лондонці. Перемога канонірів два нуль. П С В дома переміг один нуль Ланс завдяки голу Де Йонга. Команди займають такі місця в групі. У п'ятому турі зіграють Арсенал з Лансом та Севілья з П С В. В групі Сі Реал на класі переміг португальську Брагу три нуль. Наполі дома не змогло дотиснути Уніон один один, хоча неаполітанці виглядали краще за німців в цьому матчі. В п'ятому турі тут зіграють Брага проти Уніона, Реал проти Наполі. Також зазначу, що Реал вже вийшов в плей-офф Ліги Чемпіонів. І остання група огляду Ді.
Зальцбург програв дома Інтеру, за який відзначився Мартінес з пенальті нуль один. Реал Сосьєдад дома приймав Бенфіку. Іспанці у першому таймі швидко розбили португальців. Сілва в другому таймі забив єдиний гол португальців у цій Лігі Чемпіонів. Рахунок три один. Команди в групі займають такі місця. Реал Сосьєдад та Інтер вже вийшли в плей-офф Ліги Чемпіонів. А в п'ятому турі зіграють Бенфіка проти Інтера та Реал Сосьєдад проти Зальцбурга. Дякую за перегляд, дякуємо З С У, переможемо!